Якою була твоя улюблена команда в дитинстві?
Напевно, це «Динамо Київ».
Чому саме ця команда?
Напевно, вона подобалась моєму старшому брату та зайшла мені грою своїми.
Чи мрієш отримати золотий м'яч?
Вважаю, це кожної футболістки, хлопця, футболіста мета досягнення в футболі, щоб отримати золотий м'яч.
Чи хотіла би ти займатися якимось іншим видом спорту, чи тільки футбол?
Напевно, тільки футбол і все.
Як ти робиш ці неймовірні замахи на полі? Чи довго вчилася?
А це залишиться моєю таємницею.
Можливо, це талант?
Та ні, це праця.
Чому ти обрала саме 10-й номер?
Раніше грала я в своїй команді під 10-м номером та взяла його в Кривбас, тому що він для мене щасливий.
Як пройшла відбір у Кривбас?
Це було в Кривому Розі. Мене пригласили на збір. Пройшла відбір чудово, мене прийняли в команду та все добре зараз.
Яким ти бачиш майбутнє жіночого футболу?
Я думаю, якщо далі так жіноча футбольна команда, футбольні клуби будуть розвиватися, то все буде супер.
Що саме потрібно для того, щоб дівчата масово займалися ним по всій країні?
Напевно, більше робили всяких турнірів, чемпіонатів України, щоб бачили це інші дівчата та намагалися робити, як ми.
Які цілі ти, як професійна футболістка, ставиш на майбутнє?
Напевно, хочу зіграти в фіналі Ліги Чемпіонів.
У якому клубі зі світових грандів, окрім Кривбасу, хотіла би зіграти?
Напевно, хочу зіграти в Манчестер Сіті. Подобається грою, тренер у них дуже якісний, та я думаю, що в них все буде попереду. Я їм допоможу.
Який твій гол у складі Кривбасу подобається найбільше?
Мені, напевно, найбільше подобається мій гол – це проти Ворскли.
Покажи, як ти його забила.
Просто взяла і вдарила. Я що знаю, як мені показати. Отак.
Хто був твоїм першим тренером з футболу?
Перший тренер мій був – це Шарій Руслан Миколайович. Дуже його ціную, зараз ми з ним спілкуємося, він мені завжди допомагає, та я рада, що він у мене є.
З ким ти найбільше товаришуєш у Кривбасі?
Напевно, це Анна Авраменко, Мілена Іванченко, Анастасія Стахнюк та Діана Білякова.
Кого з екс-гравчинь Кривбасу ти б хотіла повернути?
Анну Іванову. Я вважаю, що Анна Іванова нам би добре допомогла та робила з нами ці перемоги.
Твій улюблений бренд одягу.
Напевно, Nike.
На кого з футболісток ти рівняєшся?
<laughs> На Діану Білякову.
Чому саме Діана?
Вона дуже гарно грає в футбол, в неї є дріблінг, є удар, гарна швидкість та взагалі вона супергравець.
Твоя команда мрії.
Воротар Келюшик, центральний захисник Котик та Іванова, лівий захисник Басанська, правий захисник Корсун, в центрі Даяна Семків, Петрик та Чурікова, а в нападінні Кравчук, Гірин та Білякова.
Як називалась ваша команда?
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Не знаю. Піжони.
Піжони?
Піжони.
І яке б було гасло?
Шорти поніже опускаємо і єтри повише.
Чи хотіла би бути капітаном Кривбасу?
Насправді ні. Не готова ще на себе сприймати таку відповідальність.
Улюблений музичний гурт-виконавець?
Напевно, як так.
Ким хотіла стати в дитинстві?
До 7 років я хотіла стати вихователькою в дитячому садку.
Чи правда, що тебе в команді називають Колода?
Так.
А чому саме так?
Ну, це, мабуть, більше пішло від фамілії.
Найсильніша жіноча збірна у світі?
Іспанія. Подобаються грою, дуже гарно грають в захисті та виграли вони все-таки євро.